Вітаю всіх на своєму каналі. Давненько я не підключалась до вас обличчям в кадрі, але я все, весь цей час займалась своїм улюбленим хобі. Я в'язала, я знімала для вас інструкції на свої готові вироби. І сьогодні про це все ми поговоримо. Останній раз, коли було підключення, це ми розігрували з вами моточок шкарпеткової пряжі з приводу двох тисяч підписників на моєму каналі. І в тому відео моточок шкарпеткової пряжі Alize Artisan виграла Тетяна Черваньова. І ми зв'язались з Танією, я відправила моточок яскраво-зеленого такого свіжого кольору. Я запитала, чи може секційна пряжа, чи однотонна. І вона сказала, на ваш вибір. І я щось так листала пряжу і думаю, стоп, хай буде цей моточок. Сама вирішила і відправила. Танечка вже прислала мені фото, вона почала вже в'язати шкарпеточки, і я дуже задоволена, що все вийшло так, як, ну, як, як потрібно було вийти, все переможеця задоволена. І я виконала, виконала свою обіцянку розігрувати кожну тисячу до п'яти моточок шкарпеткової пряжі. Також протягом цього часу, поки я не знімала для вас такі влогові відео, я знімала інструкції. І зараз я буду додавати фото виробів, на які я зняла інструкції і якими ви зможете скористуватись. Це джемпер каналами Венеції, який я в'язала з італійської мериносової сто відсотків вовни. Метраж пряжі в ста грамах чотириста метрів. Дуже красивий, такий витончений візеруночок, мені дуже подобається. Також я зняла відео на літній топ, ажурний літній топ із італійської бавовни Еміль Котоні. Цю пряжу два роки тому я купувала по акції на розпродажі. Але листаючи сторінку Ярна, я побачила, що там є ця пряжа. Тож також ви можете, якщо саме з оригінальної пряжі, ви можете зайти на сторіночку Ярна і придбати там собі цю пряжу. Цей топ постійно ношу, дуже подобається, тож також, якщо вам цікаво, користуйтесь. І іще один топ, інструкцію на який я зняла, також ви зараз можете бачити його на екрані, це пряжа вітчизняного виробника, і вона називається «Вівчарі Етнокотон». Це тоненька пряжа в ста грамах шістсот метрів, я в'язала в одну ниточку. Ви бачите, що візеруночок ромби, і що останнім часом мені дуже подобаються ромби. Якось не знаю чому, але я з задоволенням, і це вже не перший і джемпери я в'язала таким е, саме ромбами. І е, зараз я покажу вам сьогодні, що я в'яжу, також це ромби. Ось, і ви також можете скористуватись е, інструкцією саме е, на цей літній топ. Він легкий, тоненький, дуже приємний. Але в мене його нема зараз тут, він залишився вдома, але в мене були фото, і я змогла зняти. І я вважаю, що ця модель, вона актуальна. Я її в'язала років три або чотири тому, я зараз не можу так е- з впевненістю сказати, але що візерунок, що модель, вона актуальна, я вважаю, зараз, тож можна в'язати і носити з задоволенням. Також на каналі вийшли майстер-класи на візеруночки. Зараз також додам візеруночок е, саме на джемпер, який я зараз в'яжу, маленькі ромби. Я, я зняла прям попетельний майстер-клас. І зняла майстер-клас на візеруночок, яким я зараз в'яжу собі топ. Але, дівчата, тут я трошечки, знаєте, так, в цих двох майстер-класах трошки в мене є такий, ну, прокол, можна сказати. Я в'язала і підклала саме полотно, яке я вже в'язала, і моя камера, вона постійно фокусувалась саме на полотні, а не на моїх руках. І тож деякі фрагменти, вони трошки розмиті. І коли я в'язала маленькі ромби, там краще видно. А от коли я в'язала як колосок, я додам зараз візеруночок, то на початку відео, коли я пров'язую перший рапорт, то там так не дуже якісно, і я за це вибачаюсь, і мені дівчата писали в коментарях, що аж голова починає боліти. Я іще раз вибачаюсь, мені не потрібно, мабуть, було випускати такі відео, але ну, перезнімати не було часу, і я що я зробила? Я саме цей візеруночок, який зараз ви бачите, Я в другій частині відео іще раз пров'язала рапорт. І саме там я вже, мені дійшло прибрати полотно, і там вже фокусування було саме на моїх руках, саме на в'язанні. Тож тут я іще раз вибачаюсь, але ну, не настільки там критично, знаєте, можна все побачити, якщо дуже захотіти. Тож, <laughs> тож користуйтесь, якщо мої відео для вас будуть дуже е, корисні, я буду дуже задоволена. А ми з вами йдемо далі, і далі я хочу вам розказати і показати, які у мене процеси, які у мене придбання пряжі, з чим, з чим це пов'язано, бо саме щось купувати я нічого не збиралась і не хотіла. Але тут зараз розкажу, чому я трошечки придбала, бо зараз є з чого в'язати і хочу все дов'язати по, знаєте, по максимуму, а потім вже щось нове, бо дуже багато виробів, ну також вони, ну навіщо? Тож, е, тож сьогодні вам все розкажу. І перша робота, яку я хочу вам показати, це процес, але зовсім трошечки залишилось, і це вже буде готовою роботою. Це джемпер із пряжі ярнард джинс. Це пряжа, склад її сорок п'ять відсотків акрил, п'ятдесят п'ять відсотків котон. Виробник нам рекомендує спиці три з половиною — чотири, але я в'яжу на трічки. Мені подобається, як виглядає полотно. Метраж цієї пряжі в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. Колір шістдесят вісім, і ось він такий приємний джинсовий колір. І зараз я вам покажу саме цей джемпер. Я відійду трошечки далі. Бачите, да? Е, в мене готова спина, готова спина, готова передня частина, готовий один рукав. І я вже обробила горловину. Горловину я обробила гумкою одна лицьова, одна виворітна, і ви бачите, що я закрила голочкою. І е, бокові шви, плечові шви я з'єднала методом трьох спиць, а просто бокові шви і рукав я просто примітала, я не знаю, як вірно сказати, приміт, ну, примітала на російською, е, при, пришила просто ниточкою, щоб е, приміряти на жінку, для якої я в'яжу цей джемпер.
Цей джемпер я в'яжу на замовлення, але я вирішила все ж таки подарувати. Якщо ця жінка дозволить мені це зробити, то я їй просто подарую. Бо вона дуже багато для мене, для мене зробила і допомагала, ну, в той ситуації, в якій ми зараз знаходимося. І я просто хочу, хочу, ну, віддячити саме таким чином. В попередньому відео, коли, в попередньому відео я показувала вам декілька візеруночків саме з цієї пряжі. І я казала, що саме цей візеруночок, от він був останній, це саме той, яким, яким я в'яжу полотно це. Ось, я б обрала саме цей візерунок. І ви можете собі уявити, вона обрала так само саме цей візеруночок. Це звичайна модель, я в'яжу знизу вгору, окремими деталями. Е, нічого, я обов'язково, а, і саме що хочу сказати, е, майстер-клас на візеруночок є на каналі. Саме про ці, про ці маленькі ромби я вам розказувала трошки раніше в цьому відео. Ось, і рукав тут буде три чверті, але я щось не роз-, не розумію, я щ-, щось він мені здається трошечки довгий. На себе я поміряла, ну це не дуже мій розмір, якось він, ну не три чверті, а практично ось тут у мен-, у мене, аж ось от, от так, ось тут. Але жінка ця, вона повніша, чим я, і я так вважаю, що коли дода-, додадуться животик і груди, і руки трошки товщі в неї, то може воно, воно нормально і сяде. Тож нічого зараз з ним не роблю, поки не приміряю. І буду далі тоді вже рухатись і буду закінчувати. Тож, в принципі, з цим джемпером все, більше нічого тут сказати поки що нічого. Інструкцію обов'язково зніму, коли він буде готовий. І далі я хочу вам показати свої просування по літньому топу, який я в'яжу з пряжі Rose від Vita. Це пряжа сто відсотків бавовна подвійної мерсеризації в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. І, на мою думку, це не пряжа для літнього виробу, бо це шнурок, він жорсткий, але я, не подумавши, купила собі, і в мене бувають такі проколи, але я купила і, ну, для того, щоб вона в мене лежала, лежала, я не можу собі це дозволити. І я все ж таки вирішила зв'язати літній топ. Він потихеньку у мене просувається. Коли я в попередньому відео вам показувала, то ми там, в мене там було десь десять-п'ятнадцять сантиметрів я пров'язала. А тут зараз, ось ви вже бачите, скільки У мене пров'язано, і візеруночок трошки ближче зараз вам, вам покажу. Він мені нагадує колосок. Саме на цей візерунок я знімала майстер-клас. Пряжа жорстка, як я вже сказала. І е, я хочу носити цей джемпер на кож, е, цей топ на кожен день, звісно, він не підійде, бо якщо на вулиці жарко, то в ньому також буде жарко, не дивлячись на те, що це бавовна. Але я хочу його носити під каблук, під класичну юбку, під класичну спідницю, вибачаюсь. І він буде без рукавів, ну, я так бачу його без рукавів, і під горло трошки, ну так, практично під горло. І щоб я так трошечки зараз <laughs> схудла, <laughs> якщо до вересня іще я трошечки так <laughs> менше стану, то мені здається, це буде дуже так непогано. Я покажу, що буде виходити, але я так вважаю, що можна і під джинси його буде носити, коли буде не жарко. Але ж так, знаєте, потихеньку зараз основна, основний мій процес – це джемпер на замовлення. А це так трошечки, коли хочеться переключитись на щось світле, тож я потихеньку беру по три, по чотири, по п'ять рядочків і в'яжу саме цей топ. Дівчата, а далі в мене готова одна шкарпеточка. І зараз я вам її покажу. Давайте я спочатку покажу пряжу, з якою я в'яжу. А в'яжу я шкарпетку з Регія. Це в перший раз я пробую цю пряжу, колір п'ятдесят вісім нуль дев'ять, але, знаєте, я купувала, бачу, що це зроблено в Італії, для Германії підписано. Я купувала її в стоковому магазині, і, може, зараз і нема такої пряжі, але це перший, перший, перша моя робота з цієї пряжі. Дивіться, як вона виглядає, вона секційного фарбування. І, дівчата, вона мені дуже подобається, дуже. От е, я е, декілька із недорогих таких е, пряж я пробувала і Alize, і Нако, і зараз Регія, потім Ар, ем, Арка, Супервош Аркабалена. І мені дуже подобається Alize Artisan. І тепер я розумію, що мені ця пряжа дуже і ще сильніше подобається. Бо е, я зрозуміла, що мені подобається саме шерстиста пряжа. Е, Супервош Аркабалена, вона така м'якенька, там мерсеризована вовна, і ну, вона сідає. Це, е, ну, Це погано. Як для мене, то це погано. Alize Artisan я кидаю в машинку і нічого зі шкарпетками, от за сезон нічого з ними не вийшло, нічого не сталося, які вони були, такі і... Але вони залишаються такі шерстисті. А ці, а ці, мені, по-перше, сподобалось фарбування, як лягли секції. Бачите, да? Коли вчора я попрала цю шкарпетку, то вона залишилась шерстиста, але вона якась масляниста. От пряжа, вона як масло, вона, ну, вона колюча, колюча, але якась така, ну я не можу передати, але як, щось як масляна в неї таке є, не знаю, не знаю, як це розказати. І е, спочатку я е, ці шкарпетки думала, що це будуть чоловічі шкарпетки. Я думала для чоловіка зв'язати. Але і я набрала тут шістдесят чотири петлі. Собі я набираю шістдесят, а йому набрала шістдесят чотири. І коли я е, на нього міряла для того, щоб зрозуміти, скільки мені в'язати іще саме стопу, і вони так некрасиво розтяглись, оці смужки на його нозі. І він каже: ой, ну мені некомфортно, я щось, мені не подобаються вони. Я оділа на себе. І, о чудо, <laughs> вони так класно виглядали на моїй нозі, але вони, вони мені подобаються. Але поряд сиділа мама і каже: ой, слухай, це самі красиві шкарпетки, які ти зв'язала. Кажу, давай свою ногу. Ми поміряли на її ногу, вони сіли ідеально, просто ідеально. І кажу, все, це будуть твої шкарпетки. Я їх дов'яз... я їх пров'язала, тут стопу вже була дуже довга, я трошечки підрозпустила і закрила мисочок. І от зараз думаю, мені, мабуть, не потрібно було розпускати, але були б вони трошки довші, ну не знаю, не знаю. Але вони сьогодні, от я на неї приміряла, і вони ідеально сидять, ну просто ідеально. От бувають, знаєте, зв'яжеш шкарпетки, ну шкарпетки то й шкарпетки, а це просто настільки класно.
Мами. І, мабуть,
Е, і знаєте, я щось для себе вирішила, що шкарпетки у мене постійно будуть в роботі, бо шкарпетки – це м, такий виріб, коли, е, який почала і зв'язала, почала і зв'язала трошки швидше, чим джемпер. І знаєте, тут е, свого роду така кольоротерапія, якщо можна це сказати, ну, світотерапія, я би сказала російською, а тут, мабуть, кольоротерапія, не знаю, поправте мене, якщо я щось не так кажу. Е, Джемпер в мене джинсового кольору, темного, топ я в'яжу молочного кольору. А якщо щось хочеться таке більш яскраве, трошечки поласувати, знаєте, кольорами, <laughs> трошки смачненького такого в хобі, то я беру шкарпеточки, і я так також потихеньку-потихеньку, я не швидко, десь пров'язала одну секцію, відклала, і ще трошки пров'язала, вийшла на вулицю, ну там великий джемпер не хочу вже виносити, білий також, щоб нічого там не забруднити. А шкарпетка взяла і потрошки-потрошки в'яжу. Тож потихеньку буду просуватися далі. В'яжу звичайним способом, нічого тут нового, звичайна кругла укріплена п'яточка, клин підйому, стрічковий мисочок. Поки що буду в'язати так, бо шкарпетки в'яжу просто не задум... не, ні о чому не задумываясь, просто хочеться в'язати і ні про що не думати. Тож так. Але в мене є цікавий майстер-клас, я купувала у дівчини Floral Wool, Оля її ім'я. І тут мені потрібен моточок однотонної пряжі, і я дуже хочу зв'язати шкарпеточки по її опису. Там вони в'яжуться візеруночком. Але коли куплю, тоді буду в'язати <laughs> моточок однотонної шкарпеткової пряжі. А ми йдемо з вами далі, і хочу вам нагадати про пряжу, яку я показувала вам в минулому, в минулому відео. Цю пряжу я отримала на день народження від подруги. Склад, називається вона Cotton Slick, мабуть так. Склад цієї пряжі вісімдесят відсотків бавовни і двадцять відсотків шовку. В ста грамах тисяча чотириста метрів. І вона надіслала мені на день народження цю пряжу і сказала, каже, зв'яжи собі літній топ. І я спочатку, так знаєте, думаю, точно зв'яжу, але потім подумала і вирішила, що топів у мене на літо достатньо. А от саме джемпера або е, кардиганчика такого, або кофти в мене немає. І я щось вирішила і влітку, ну так, щоб, ну, десь я так ходила, ну, в магазин збігала там іще кудись і все. А от на роботу саме такого кольору в мене немає ні одного джемпера. Це, ну, молочний колір, я б так сказала. І друга подруга мені надіслала гроші на день народження. І я сьогодні збігала на пошту і забрала ось таку пряжу, я придбала, я купила собі.
Це сто відсотків мерсеризована вовна Extra Fine в ста грамах тисяча чотириста метрів і Ірен. Вона дуже розповсюджена, ця пряжа, і вона дуже класна, вона мені подобається. Я не раз нею користувалася вже. І що я хочу? Я хочу взяти дві ниточки бавовни з шовком і дві ниточки Ірен. І зв'язати собі або джемпер, або кофту. Е, якщо дві нитки мерсеризованої бавовни Ірен тисяча чотириста, то це буде сімсот метрів. І дві ниточки такої ж самої тисяча чотириста, це також буде сімсот метрів. А якщо ми складаємо цю і цю нитку, то це десь буде метраж триста п'ятдесят — триста метрів. І це буде класний, класний метраж саме для джемпера на осінь. І я хочу зв'язати його якимсь ажурним візеруночком. В мене є вже, ну, на прикметі візерунки, якими я хочу зв'язати, тож обов'язково почну, зараз закінчу джемпер і буду починати потихеньку, також потихеньку буду просувати джемпер для того, щоб встигнути до осені. Мені здається, він буде класний. Буду вам також показувати, буду знімати майстер-клас на візерунки, ну і, звісно, коли буде готовий вже, зніму інструкцію. І ще хочу розказати вам про одну пряжу, нагадати, в одному із попередніх відео я показувала вам пряжу, яку я придбала в секонд-хенді. Це англійська пряжа в п'ятдесяти грамах сто метрів, і я хотіла собі, і я хотіла собі зв'язати топ такий, щоб він був, ну, вправо-вліво розхля-, розхлябаний такої, трошки так ем, неряшливого віда, от, от щось таке хотіла зв'язати. Але ця пряжа неймовірно косить, неймовірно. Що я вже не, не пробувала, ну тільки що з бубном не танцювала, знаєте. І мені вже рекомендували і пропарити її. І так як я завжди, знаєте, на шпильку чіпляю, розкручую і в'яжу, і нормально тоді, нічого. І перемотувала, ну, знаєте, ну не заслуговує ця пряжа стільки мороки, стільки я з нею тут проморочилась і часу втратила. Але вона в мене є, розумієте? І якщо б це було до війни, якщо б це було, я жила вдома, то я б її викинула, не задумуючись, і не втрат-, не тратила би свій час, не втрачала б час на неї. Але ну не можу зараз, ну от не можу, не піднімається в мене рука. І що ж я зробила? <laughs> Ой, я докупила, щоб стабілізувати це полотно. Ірен я купувала в магазині Ярна, я вам не сказала. І саме цю ниточку, яку зараз я вам покажу, я також її придбала в Ярні. Це пряжа називається Селена, ніколи я з нею не в'язала, але дівчата мені порекомендували в магазині, я розказала ситуацію, я розказала, що мені потрібно бавовну просто стабілізувати. Ось, тут п'ять відсотків кашеміру і дев'яносто п'ять відсотків бавовни, в ста грамах півтори тисячі метрів. І я просто хочу взяти одну ниточку цієї бавовни, додати ось до цієї нитки і спробувати, зможу я стабілізувати чи ні. Якщо ні, то тоді все, я викидаю цю нитку, а ця пряжа, це дуже класна пряжа, я, ну, вона неймовірна, вона м'якенька. Я додам її, можу додати просто до того процесу, про який я вам попередньо розказувала, і полотно буде трошечки товше. Може, а, мені може одного тоді моточка і не вистачить, а може я іще один моточок докуплю, придбаю і все, і зв'яжу, буду в'язати тоді в п'ять ниток. Тож я вирішу вже. Спочатку спробую, якщо ні, то все. Більше я <laughs> не буду витрачати час саме на цю пряжу. Але я, знаєте, дивилась в інтернеті, і вона є в продажу в Україні, вона є в продажу. Не знаю. Ну, возмущена <laughs> цією пряжею. Тож, дівчата, ну і це все, в принципі, що я хотіла вам розказати. Ми рухаємось з вами далі. Я знімаю, ви по можливості дивитесь мої відео, ставите пальчик вгору, підписуєтесь на канал, коментуєте, задаєте питання. Я зараз працюю над відео, в якому я хочу розказати про всі свої літні вироби, які я в'язала. Знаєте, на жаль, в мене є дуже цікаві літні футболки, але в мене немає тут візеруночків. Бо саме ті, е, самі ті топи і футболки, ну, я не зустрічала в інтернеті так от у вільному доступі. Я подивлюсь, але мені хотілося б повторити саме тими візерунками, але все залишилося вдома, на жаль. Ну, буду показувати, буду розказувати, якою я пряжею задоволена, якою ні, деяку пряжу вже зняли з виробництва. Але я так вважаю, знаєте, для натхнення я, якщо чесно сказати, я не в'яжу по чимсь описам. Але я завжди із задоволенням дивлюсь дівчат, блогерів, як європейських, так і українських, І я просто, знаєте, для натхнення. Я подивилась, щось десь якийсь колір побачила, десь якусь смужку, як чергують, десь, може, якась пряжа, і я зацікавилась, і я використовую в своєму в'язанні. Не обов'язково брати і мою інструкцію і прям повторювати петля в петлю, бо не завжди виходить, ви розумієте, саме той виріб, який я зв'язала. Бо у нас у всіх різна щільність в'язання, різні спиці, різні руки, різна голова і все різне. І не можна сказати, що в мене класно воно вийшло, а у когось це буде погано. Ні, ми просто всі різні. І тому в'яжіть свої вироби, отримуйте задоволення. До нових зустрічей!